Паляниця, друзі, ви на каналі Паляниця Україна. Та сьогодні ми будемо е, у майнкрафті. Тут я м, просто е, не знав, що зняти у майнкрафті, та тут мені один знайомий подзвонив та скинув координати одного цікавого місця, куди ми, куди я сьогодні піду та зніму все. Де він неподалік живе та працює. Я ось із собою туди взяв е, залізний меч, е, залізну, ну, точніше, не меч, а нож. Е, Залізний но- е, ножик, е, е, лопату, е, хліб, е, борщ та е, пляшку з водою. Ну, підемо. Це, е, це місце називається база е, запасу. Їх робили е, і, е, ну, в е, різних місцях, та туди складають е, часто різні вже непотрібні, е, наприклад, транспортні засоби. Це база запасу м, е, локомотивів. Там багато паротягів та, ну, паровозів та багато інших. І так, підходимо до першого вже. Який він великий. Це, скоріш за все, який сніг прибирає. О, там щось димить. Може, там якийсь механізм зробили. Ну, добре, зараз підемо. Отут є. Можна піднятися по сходинкам. Оп, оп. О, ну тут е, багато чого є. Тут є ось якісь бочки. Одна пуста, а інша. А в іншій два шалкери якісь. Ну, добре. Тут у нас вугілля, я бачу. Тут у нас топка. Тут у нас немає, немає нічого. Вкрали, скоріш за все, але є різні деталі, то, як м, їм керувати. Керування. Оце, скоріш за все, тормозний кран. Він тормозить. Це регулятор тяги, а це гудок. Але я не бачу е, для, ну, реверсора. Ну, можливо, це він, хоча це. Ну, це він, скоріш за все, у цьому. Просто він трішки інший. Підемо у тендер. Це місце, де зберігається вугілля. Ось воно. Та ще е, мало хто знає, але тут зберігається ще й вода, тому що як утворюється е, пара, тому що він е, паровоз. Е, Це е, вода у е, е, це, газоподібному стані. Тому вона тут теж зберігається у цьому трішки довшому відділі.
Так, ідемо до наступного. Головне тут не розбитись. Тож там. Хоп! Ай! Ну, добре. Так, все піднялося. Ось, от м, с- м, сюди заливали її. Так, ідемо. Тут хтось зробив. Цікавеньке. Ну, тут це м, те ж саме майже. Реверсор, тільки, скоріш за все, це якісь кнопки. Може, це він. Нічого не підписано. Ну, таке ж саме. Все. Ну, добре. Ай! Знову ударився. Йдемо далі. О, а це вже великий якийсь локомотив. Паротяг. Паровоз. Підіймаємося, тут походимо. А це є з колоколом. Ну, скоріш за все, якийсь американський до нас сюди приїхав. Ай. Тут багато чого. Багато. О, це дуже маленький якийсь. Це що? Якісь декорації чи що? Так. Хоп. А, не зацепився. Ну тут треба піднятись, тому зараз підійду. Хоп. Ай. Якесь. Краще закрию. О, все. Земля трішки зараз підсиплю під себе, для того, щоб залізти сюди. Оп, оп. Все. Ну, це теж якийсь американський, по типу е- Union Pacific Big Boy, кажеться. Ну, інший. Але тут вже майже нічого немає, окрім якоїсь цікавої речі. Ну, добре. Розікра... Розікрали. З американським акцентом заговорив чомусь я. Я не залізу. Добре, беремо заново. Хоп. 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 Ой. Випав. Ну тут дуже мало місця, але тут все те ж саме є.
Ну, добре, підемо далі. А далі у нас якийсь е, цікавенький, е, величенький е, інший локомотив. Та якийсь вже сучасний, а це досі паротяг, паровоз. Оп, а не залізти. Ай! Що? А, рейки обвалилися. Ну, добре. Нічого, відремонтують, виплачу за кадром. Так, оп, оп. І все, я вже тут. Ось тут багато чого. Так, ідемо сюди, сюди. Що тут за скло таке? Вон тут те ж саме, <laughs> тільки вже більше майже нічого і нема. Та чого я зі всіх випадаю? О, це великий. Але він зачинений, скоріш за все. Якийсь же непотрібний. Ну, кажеться, це ВЛ якийсь. ВЛ шістдесят, мабуть. Ну, може і інший. Напишіть у коментарях, якщо хтось може точно сказати, що це за локомотив. Ну, я розбираюся, тому можу сказати, скоріш за все, що це е, ВЛ вісімдесят. Звичайні електровози. А тут у нас вже якийсь цікавий великий паротяг. Як залізти? Добре. Головне зараз, щоб нічого не впало. Ой. А може є. О, а тут вже нормально можна піднятись. Який чудовий локомотив. О, тут так багато місця, навіть у снігоприбиральному було менше. На вигляд. Угу. Але не дуже багато. Вже темніє. Ай! Тому. О, там вже станція буде стояти. Я покажу її. Але там зараз нікого нема, тому що вона зачинена. Але там зберігається локомотив, там є декілька шляхів через той ліс, який тут вже починається густий-густий. Та ще дещо. О, це якийсь ай! Маленький локомотив, хочу сказати.
Підіймаємось. Ну, все майже одне і те саме у всіх локомотивах. Тільки тут е, ще якийсь є. Ну, підемо до станції. Тут ще е, зараз стоять е, також е, різні локомотиви, тільки вони на інші бази запасу відправляться. Опа, тут щось забудовувати будуть. Випав. Трішки. Тут, скоріш за все, забудовувати будуть. Я, м, до речі, якщо, м, якщо ми під цим відео наберемо п'ятнадцять вподобайок, або хоча б десять, е, то я тут е, е, покажу, як тут е, працювати. Ну, я тут е, на роботу встроюся та буду працювати тут. Буде багато, багато чого. Так. Ну, і для початку куди підемо? Думаю, для початку е, підемо до цього паротягу. Якщо можна на нього залізти. Та ні, ну там якийсь він бу- більш старий. Скоріше за все, якийсь паротяг серії О. Хоча ні, в нього більше кабина. Ну, буде машиниста повинна бути. Ось такі ось рейки. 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 Цікаві. Тут якийсь цікавий тепловоз, який вже працює. Запригнути туди я не можу, тому що прибрали, щоб не лазив. О, тут цікавий механізм. Оце вагон, а там ще депо. І село стоїть. Ну, вагон як вагон, нічого такого. А тут якийсь тепловоз стоїть. Це якийсь. е, Ну, це американський якийсь е, тепловоз. Вони усі такі були. Та й досі є. А це якась вже, скоріш за все, радянська електричка. Часів, ну не знаю, шістдесятих, сімдесятих. Вони такі широкі були у реальному житті. Можливо, якась е, R. Ну, це серія електричок.
Ну, туди нічого не залізти, але там щось є. Ну, добре, цікаве депо. Але м, тепер е, сходимо туди, де ремонтують їх. Воно теж зачинене, але вже завтра буде відкриватись. Ладно, води вип'ю. Борщ з'їм. Хліб залишу. Сходимо до села, подивимось, що там є, та ще дещо глянемо. Ось тут ось якийсь вагон, скоріш за все, будують. Ну, тут багато чого будують. Оце просто невеличка колія, яка для вивантаження, там багато різних перехідів. Тут, скоріш за все, підводять сюди. Ну, ворота зачинені, як бачимо. Одні, а інші відчинені. Тут ще вузькоколейні рейки є. Та ось така ось невеличка станція. Зараз подивлюся. Робітників. Так, е, тут е, е, зараз підемо сюди. Проходимо та е, бачимо село. Зараз швиденько по селу пробіжуся. Воно тільки побудувалося, та тому тут багато чого є е, ще, ну, багато будинків, які ще вільні, та по маленьким цінам. Та тут живуть залізничники. Потім це, можливо, буде якесь велике місто, але зараз це невеличке маленьке село з дорогою. Зараз. Ну, тепер йдемо ось сюди. Головний цех. Тут е, мало чого є, ну, тому що тут ще тільки е, ремонт е, йде. А тут будуть е, ремонтувати е, потяги, локомотиви. Ось сюди, на- сюди будуть заїжджати та тут будуть ходити. Та ще й вузькоколейні будуть сюди їхати. Тут е, е, зона відпочинку, можна поси- посидіти, відпочити, скоріш за все. А ось тут якась, може, снідальня, ну, їдальня. Відео вже достатньо довге, тому м, може зроблю другу частину. Зараз як звідси вийти.
От, а ще сюди можна зайти. Тут поміщення є. Ну, друга частина, це, скоріш за все, буде, як я тут буду працювати. Тому набираємо десять вподобайок. Я знаю, ми наберемо це швидко. Та зроблю другу частину. Ну, а зараз до кінця покажу, що тут ще є, окрім оцих вагончиків та різного. Один е, тепловоз, який е, схож, ну це, скоріш за все, тепловоз з цей чехословацький маневровий з електричною передачею. Тип третій. Тепер вгадайте, як він називається. Взяв тільки перші букви. Напишіть у коментарях, хто вгадав, е, це. Е, напишу правильно. О, це якийсь інший. Це, скоріш за все, якийсь американський теж. Тут стоїть зі своїм е, братом із е, Чехословакії. Цікаво. Та ще є один. Але я не показав ще не один е, нормальний локомотив, тому може цей покажу. О, вже ранок настав. Ну, сюди б залізти якось. Не хочеться це ламати, але зараз, може, тут е, трішки добудую собі. Дуже хочеться показати, може, салон. Ось тут вже дуже просто е, те, що як вправляти. Це, е, ну, це тільки автономний такий один екземпляр, і чи дуже складно. Це пуск, пуск та заглушити, одна кнопка. А це передній ход підписано, а це задній. І все. А вибирати потужність вже у двигунах. Вони тут ось такі ось. Та можна вийти до другої е, кабини. Буде машинист. Ай. Ну, раз я вже цей показав, то зараз покажу і другий, і третій, та всі покажу. Сюди просто не залізти, а тепер залізти. Так, обережненько, головне нічого не зламати. Ні, ну туди майже, скоріш за все, ніяк не пробратись зараз. Скоріш за все, зачинен він. Хоча якщо той відчинен, то може і цей обережненько так? Ні, зачинений. Ай!
Не пройти. А може, з цього боку? Остання спроба. Не залізу, не залізу. Хоча б познімати, що там є. Ну, зачинений якось. Я не знаю, як зайти. Та покажу, може, потім е, свій робочий день тут. До речі, тут дуже ось цікаве місце. Тут ось річка велика, то тут, може, плотину побудують у ближній час. Ну добре, поверну зараз це на. Хоча я не показав ще цей. Це експериментальний новий. Це зараз вже депо буде відчинятись, тому мені треба вже е, пошвидше звідси йти, тому що <laughs> подумаю, що я якийсь вор тут. О, цей відчинений. Ну, ось так ось і цей повинен бути тут двері. Але, ну, ну це те ж саме, як і у того, якого якийсь був. Ну добре, зрозумів, все повертаємо на місце. Зараз вже відчинятись буде, тому треба йти швидше. Може, до іншого сходжу. Татан, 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 татан. Тут ще якийсь е, міні-вагончик з дровами. Як він балансує на всього двох колесах? Або його будують. Ну і покажу ще зараз цей є ліс. Депо це активно добудовується. Ось тільки я зараз зрозумів, який це тепловоз. Та це, кажеться, цей. Один. Ну, я не можу точно його назву сказати, але, ну, я його знаю. З такими нахиленими, е, е, нахиленими склом. Цікавий. Так, зараз зайдемо до вокзалу. Тут поки що просто нічого немає. Підіймаємось на другий поверх. Тут ось коридор.
Колокол. Ну і все, в принципі. Йдемо далі. Ну і тепер тільки ліс залишився. Ось тут ось можна піднятись. Він дуже великий, але у ньому теж будуть скоро будувати різні там залізницю будуть. Інше. О, квіти. Сподіваюся, не заблукаю в ньому. Тому що він дуже великий. О, я вже кудись вийшов. Так, тут дорога вже є. Опа. Ось я говорю, що тут щось будується. А це пов'язано теж з, з цією залізницею. Зараз. Так, сходив, поговорив тут з цим, з охоронцем. Я зараз розповім. Тут ось якісь вантажівки, він сказав, приїжджають. Тут ось таке місце. Багато всього. А сам це велика така будівля, яка тут для поставок, тут лісопильні та багато ще чого є. Наприклад, ось у них є свій корабель. Цікаво. Але тільки є одна проблемка. Озеро те невеличке, маленьке, замкнуте, та на ньому тут майже ніде не поплавати. Ну, це я тільки сам говорю. Може, вони знають, як його використовувати. От тут вони ось різне возять. Зробили корабель як піратський такий. А що тут лежить? А нічого. Він може тільки стріляти. Ну, добре. Тут вони ще по заказу будують різні е, вагони дерев'яні та ще дещо. По заказу е, депо того.
Ось е, зако- заготовки до них. Та зараз будуть будувати. Ну добре, буду вже повертатись. Відео закінчується. Ось така ось тут велика база е, запасу з достатньо великим, великою кількістю е, локомотивів, які сюди, е, сюди привозять, та депо, у якому будують локомотиви, та воно працює. Тут ще планують місто будувати, розширювати село та ще багато чого. Тому е, ставте вподобайки, якщо хочете, щоб я тут попрацював день, а може і більше. А я ось повертаюся. Ще раз покажу ці гіганти. Які ж вони великі. Особливо оцей, мені кажеться, це самий великий. Протяг. Ось озеро замкнуте, я говорю. Ось воно сюди. Тому корабель, якщо попливе, то він тут може і протаранити усе це. А тут вже велика скала, де добувають різні ресурси. Опа. Свинина? Хм. А може кінець зробити цікавішим? Ну, пожарую свинину. А що? Я ще більше придумав план. Зараз тоді. Секундочку. Договорюся з депо, я побіг. Так, я домовився е, з працівниками депо, які вже тут е, скоро будуть додому йти, для того, щоб тут, е, може, зараз е, шоу влаштувати невеличке. Сподіваюся, е, буде цікаво. Їм якраз е, завтра програвати е, протяг. Він, е, якщо комусь цікаво, сім годин прогрівається. І це реальний факт. Ось. Пожаримо тут і свинину, і яєчницю. На лопаті.
Так, все, жарю. Яєчниця не вдалася трішки. До речі, я ще дізнався, що цей локомотив, ну, цей паротяг, воно, вони хотіли на цю, на цей, на цю базу запасу відправити. Опа, все, готово. Але вони його відремонтували, ну зараз ремонтують. Ще будуть дещо вставляти, але це вже завтра буде. Тому, ну ось, зараз віднесу їм там до депо. Сподіваюся, все буде добре. Ну і тепер повертаємося додому.
Рівний біг моєї долі, ніч, печаль, блиск душі, місячне світло і дощ травневий.